Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І сьогодні візьмемо посилання до Мір'яни Драгевич Солдо, 18 березня 2018 року. Дорогі діти, моє земне життя було простим, я любила малі речі та тішилася з них. Я любила життя, дар від Бога, навіть якщо болі і страждання пробивали моє серце. Діти мої, я мала силу віри та безмежну довіру в Божу любов. Усі ті, які мають силу віри, сильніші. Віра чинить так, що живеш за добром. Тоді світло Божої любові завжди приходить у потрібну мить. Це сила, яка підтримує в болю та стражданні. Діти мої, моліться за силу віри. Довіряйте Небесному Отцю і не бійтеся. Знайте, що ні одне Боже створіння не пропаде, але буде жити вічно. Кожен біль має свій кінець, і тоді починається життя у свободі там, куди всі мої діти приходять і куди все повертається. Діти мої, ваша боротьба важка, буде ще важчою, але ви наслідуйте мій приклад. Моліться за силу віри, довіряйте любові Небесного Отця. Я з вами, об'являюся вам, підбадьорюю вас і з безмежною материнською любов'ю голублю ваші душі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ух, ух! Сильне посилання. У мене аж мурашки пробігли, як Марія нам сьогодні відкрито і щиро сказала про своє життя і дала нам таке підбадьорення. І сказала, про що маємо молитися. Молитися про силу віри. Про силу віри, мати сильну віру. Бо коли маєш сильну віру, то в останній, тут вона так і каже, в останній момент приходить Бог і змінює все. Коли ти вже, здається тобі, що ти вже пропав, здається, от уже помру з голоду. Але ні, ні, не дає Господь пропасти жодному створінню своєму. Каже Марія, я любила жити, життя любила, бо це дар від Бога. Тому ми маємо теж любити життя. Не так, що ай, виживу якось, але переживу, протягну, перемучаюсь. Ні, ні, треба любити життя. А щоб любити життя, треба це життя наповнювати, наповнювати любов'ю, моментами, різними такими приємностями, приємностями в корисному значенні, а не піти об'їстися там шоколаду, і це буде типу приємно, але це не буде корисно. Тому це не любов до себе, бо той, хто любить себе і своє життя, той дисциплінує своє життя. Якщо ти балуєш себе постійно тільки непотрібними, некорисними речами, то це не є любов до себе і не любов до життя. Навіть коли ти себе вбиваєш різними роду наркотиками, алкоголями, різними такими штуками, всякими некорисними, то ти виступаєш як проти життя свого, як гріх проти життя маєш. Каже Марія, якщо навіть болі і страждання пробивали моє серце, я мала силу віри та безмежну довіру в Божу любов. Безмежну довіру в Божу любов. То і так сьогодні ми маємо довіряти Богу. Довіряти Богу не так, що живемо як всі, і десь у нас там на 10-й полці є Бог, що ми до церкви сходимо. Ні, Бог повинен бути на першому місці, а все інше на десятих місцях. Там праці, гроші, все інше. Все інше, бо без Бога немає сенсу все інше. Усі ті, які мають силу віри, сильніші. Сильніші. Але чому вони мають силу віри? Бо вони її виховували. Сила не береться так. Просіть в Бога, Марія каже так, просимо в Бога силу віри, але не буде так, що сила ця прийшла, проснувся і ти горець. Фух, тебе там молнії прошили, і ти став сильний вірою. Ні, сила віри закаляється, як в тренажерний зал ходити. Треба, щоб сила була в м'язах, треба ходити в спортзал. То так само, щоб сила віри була, треба постійно в Слово Боже ходити. Постійно ходити в Слові Божому, роздумувати над Словом Божим, жити Словом Божим. І тоді буде сила віри, бо ти будеш жити вірою тою, якою вірив Авраам, коли 90 років там завагітнити треба було. Отака віра, надприродня, стопроцентне надприродня. Щоб жити в цій вірі, треба не впускати в свою голову сміття цього світу і жити Словом Божим. Максимально в свою голову вливати через силу Слова Боже. І тоді буде сила віри. Сильна віра буде, повірте, я це досвідчив і досвідчую дотепер. Але треба дисципліновано це робити. Бо не буде так, що ти сам випадково приліг на диван і Біблію почав читати. Так не буде. Бистріше ти телевізор включиш, ніж зачитаєш Біблію. Довіряйте Небесному Отцю і не бійтеся. Довіряй сьогодні Небесному Отцю і не бійся нічого, і нікого. Особливо нікого з людей. Не бійся тих, хто тобі може причиняти кривду, але не може забрати, вбити тебе навіть може, але не може забрати твою душу. Тож давайте мати правдивий страх Божий. Правдивий страх Божий, боятися гріха, боятися відійти від Бога, боятися втратити цю силу віри. Ну і проста практика. Молимось, просимо Бога про цю силу віри, щоб Він нас достатньо дисциплінував, щоб ми ходили до того спортзалу, яке називається Слово Боже. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.